Всім привіт, слава Україні! З вами Депо настільних ігор. І сьогодні я вам розповім про кімнату 25. Поїхали! Гру локалізувало видавництво Нова Ера спільно з Планетою ігор. Вона розрахована від одного гравця до 6, а тривалість партії у вас займе приблизно 45 хвилин. У цій грі ви станете кандидатами казкового шоу, за яким буде спостерігати весь світ. Ваше головне завдання буде полягати в тому, щоб втекти з комплексу з пастками за обмежений час. В грі є два режими: кооперація, всі гравці грають разом і шукають спільно вихід. Підозра. Серед учасників є охоронці, які будуть заважати іншим гравцям вибратись з комплексу. Після того, як ви по певних правилах розмістили жетони кімнат та роздали всі компоненти для гравців, можете приступати до гри. Хід гри. Перша фаза. Планування. У кожного гравця є 4 основні дії. Перейти. Перемістіть свого персонажа в сусідню кімнату. Якщо кімната ще не перевернута, переверніть її та відразу виконайте її ефект. Подивитися. Візьміть сусідню приховану кімнату та таємно від всіх подивіться на неї. Іншим гравцям ви можете назвати лише її колір. Штовхнути. Перемістіть фігурку іншого гравця, який стоїть з вами в одній кімнаті, в сусідню кімнату і відразу виконайте ефект цієї кімнати. Керувати. Посуньте ряд чи стовпчик, у якому ви стоїте в будь-якому напрямку. Кімната, яка висунулась за межі, стає на початок ряду чи стовпчика. Під час фази планування кожен гравець має в закритому вигляді запланувати одну-дві дії. Порядок дій важливий, оскільки дія 1 розігрується в першому колі раунду, а дія 2 відповідно в другому. Також кожен гравець може використати один раз за гру адреналін, виконавши таким чином третю дію в одному раунді. Він активується в кінці фази дій. Друга фаза – виконання дій. Починаючи від першого гравця, розігрується перша дія. Гравець, який запланував лише одну дію за раунд, може спасувати це коло для того, щоб використати її в наступному колі. Далі розігрується друга дія. Після того, як всі гравці розіграли другу дію, той, хто мав запланований адреналін, розігрує його.
Третя фаза – відлік. Кожен гравець забирає всі жетони дій назад собі у запас. Також перекладається жетон першого персонажа у кінець ряду, тим самим зменшуючи кількість раундів до кінця гри. Врятуватися можна, коли ви зробили всі пункти. Активували кімнату з кодом лише для режиму кооперації. Знайшли кімнату 25 та разом зайшли в неї. Висунули кімнату 25 з усіма в'язнями за допомогою дії керувати. При режимі гри випадковим чином роздаються гравцям ролі. Таким чином комусь попадається роль охоронців. Їхнє завдання для перемоги або вбити двох в'язнів завдяки червоним кімнатам, або заважати гравцям, щоб вони не встигли втекти з комплексу до кінця гри. При режимі гри кооперація перед кожним, крім останнього раунда, береться дві карти події і виконуються їхні ефекти. Таким чином, вони додають гравцям неочікуваності та раптової зміни ситуації. Якщо ви вже набралися досвіду, можете додати до ваших партій трішки хардкору. А саме, різноманітні кімнати з роботами, дзеркальні кімнати, кімнати відродження, фальш-виходи, кімнати відліку, а також особливі дії для кожного персонажа. Дженніфер може покликати персонажа з сусідньої кімнати і перемістити його у свою, виконавши ефект цієї кімнати. Аліса може сховатися до виконання своєї наступної дії. Макс може перенести гравця у сусідню кімнату. Обидва виконують ефект цієї кімнати. Емет може відчиняти та зачиняти кімнати. Сара може замінити будь-яку кімнату на пусту кімнату. Також Сара відключає робота, який стоїть з нею в одній кімнаті. Кевін може поміняти місцями дві сусідні кімнати. Також він може зламати робота і виконати ним дію штовхнути або перейти. Брюс може копіювати особливу дію іншого гравця. Франк може відпочити і повернути вже використаний жетон адреналіну. В кімнаті 25 велика кількість різноманітних кімнат. І ні, їх тут не 25. А в базовій коробці ви знайдете 47 кімнат. Це ще не рахуючи доповнення. Вони можуть повторятися. Також кімнати діляться на три типи. Зелені, безпечні та інколи можуть допомагати гравцям. Жовті створюють різноманітні перешкоди та дають обмеження. Червоні, небезпечні, в яких може закінчитись все погано. Кожна кімната має свій ефект, який виконується після того, як гравець зайде в кімнату.
Який саме, написано на планшетах гравця. Ох, скільки приємних спогадів з цією грою. Я дуже люблю її грати, коли нас там, наприклад, шестеро чи більше гравців, і мій улюблений режим — це, звичайно, зі зрадниками, це з охоронцями. І так в нас партії моделювалися, що завжди було кому посміятися, так, хтось когось штовхнув в червону кімнату, так, хтось там зблефував, так, і штовхнув в зелену кімнату, і все окей. Також цікаво спостерігати, як люди розмовляють, так, коли там побачили кімнату і там подивилися реакцію, так, а це може бути блеф, так, там подивилися, там вони дуже довольні, насправді там може бути червона кімната смерті, в яку ви можете зайти і все, ви вмерли і не будете продовжувати гру. А щодо режиму кооперація, ми в нього грали, коли от тільки у нас появилася кімната 25, ми зіграли там буквально 3-4 партії в цей режим, а далі ми тільки грали з охоронцями, там для нас це було веселіше. Але, в принципі, і режим кооперація досить цікавий, оскільки там повна неочікуваність, там ще можна хардкору додати, так, і доволі буде важко його пройти. Який ще великий плюс цієї гри, це те, що там є доволі велика кількість кімнат, які можна додати собі в партію. Так, кімнати з хардкору, наприклад, там з роботами є, кімната відліку, кімната від задзеркалля, так. І цікаво там, наприклад, собі якісь кімнати підібрати, так, виконати, наприклад, зелені і більше додати червоних, так, і тоді вже трішки буде нелегко, так, пересуватися по цьому комплексу. Треба зважати на всі моменти. Ну і найепічніші моменти зазвичай бувають в останніх раундах, коли все рішається, так, а вам хтось западлянку робить, якийсь охоронець, так. Можливо, в кращому випадку ви його запідозрили одразу, а можливо, ви тільки дізналися, що це був той самий охоронець. Також рекомендую всім докупляти доповнення VIP. Ви знайдете там протектори для кімнат. І це додатковий захист, щоб гра там пожила у вас ще довше. Так? З протекторами ви просто їх можете там в майбутньому замінити і все. Хоча я навіть не знаю, скільки партій треба, щоб вони зносились і була якась різниця між ними. Тому рекомендую всім цю гру. Хто полюбляє, звичайно, такий тип зі зрадником, а також хто полюбляє кооперативні ігри. А я вам дякую за увагу. Обов'язково пишіть коментарі, як вам цей огляд. Також, хто грав кімнату 25, пишіть свої враження, ставте лайки та підписуйтесь. Всім па-па!